Хочу зачитати з Євангелія від Матфія три п'ятнадцять. Євангелія від Матфія три п'ятнадцять. А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виконати всю правду». Амінь. Хочеться в першу чергу привітати з святом, таким благословенним. На жаль, немає якогось такого певного привітання, як от, наприклад, на Різдво, та, чи на е, Воскресіння Ісуса Христа. Тому просто вітаємо з цим святом. Дійсно хочеться, щоб кожен з нас міг е, переглянути своє хрещення, свої стосунки з Богом. Е, хочу почати однією ілюстрацією, яку е, давно ще прочитав, про одного злочинця, який закрався просто в будинок до однієї такої вже літньої жінки. Особливо нічого в неї нема, не було красти. Але він зайшов у цей будинок і в цьому будинку вирішив якби дещо там вкрасти, що в неї було. А, і ось якось він так почув кроки цієї, ну, якоїсь жінки, виявилося, що це власниця, і він прийшов, якби почув, і заховався під таке ліжко, велике ліжко було. І заходить ця жінка, і вона спочатку не побачила, а потім побачила черевики і зрозуміла, що це злодій. Вона, ця жінка, не розгубилася, відкрила Біблію і почала читати двадцять другий псалом про Божу силу, про Божу велич, про Божий захист. Ми знаємо цей псалом. Проходить деякий час, цей злочинець виходить з-під цього ліжка і просто плаче. І він говорить про те, що мене Боже Слово настільки вразило, що я вирішив змінити своє життя. І, звичайно, що ну, і такі покаяння є в, в Бога, і такі покаяння відбуваються. З Нового року я, якось так трапилося, кожен з нас має свій план читання з Біблії. В мене так випало, що я читаю Євангелію від Матфія. Ну, я думаю, що це така відома книга для багатьох з нас. Я дуже сильно люблю Євангелію від Матфія. Це книга, яка неймовірно на мене впливала, впливає, продовжує впливати. І якось я раніше не помічав цієї думки, а ось вже цього року помітив, що Євангеліє від Матфія, початок Євангелія від Матфія, і, в принципі, вся Євангелія від Матфія – це про потужну дію Божого Слова. Я би хотів перед молитвою чотири таких нюанса про потужну дію Божого Слова якраз і поговорити. І перше – це те, про що ми прочитали. Це те, про що Слово Боже потрібно виконувати. Ісус Христос підходить до благословенного Божого чоловіка Івана Хрестителя і пропонує йому виконати Боже Слово.
Ми знаємо, що спочатку він пручається, що спочатку він не хоче, його це не влаштовує з якихось причин. Але, врешті-решт, Слово Ісуса Христа перемагає, і Він виконує це Боже Слово. Всю правду. Слово Боже – це правда. Сам автор цього слова, Ісус Христос, підходить до Івана Хрестителя і пропонує йому виконати це слово. Ми знаємо, що є різні причини, чому люди не виконують Боже Слово. І одна із них – вони його не розуміють. Я раніше чув багато таких думок, що Слово Боже дуже легке. І я і сам спочатку так думав, потім я зрозумів, взагалі-то абсолютно ні. Слово Боже, воно неймовірно складне, але ті істини, які Бог хоче дати взагалі людині для того, щоб мати спасіння, да, справді, вони дуже прості. Вони не закручені, є багато таких нюансів по відношенню до майбутнього, по відношенню до якихось таких речей, що вони можуть видатись складними, і так і є. Але що від, по відношенню до Божого спасіння, вони надто прості. Ісус Христос підходить до Івана Хрестителя і пропонує йому виконати всю правду, виконати Боже Слово, виконати Божу волю, але він спочатку говорить «ні». І можуть бути різні причини. Нам може не подобатись Боже Слово. І я неодноразово зустрічав таких людей, які говорять про те, що ми не будемо, бо воно застаріле. Ми не будемо, бо воно незручне. Ми не будемо, і багато таких є бо. Ми не будемо, бо ми забуваємо Боже Слово. І ми це можемо бачити по собі, коли ми не, не перебуваємо у Божому Слові, ми його забуваємо. Перше, що хотілося б сьогодні сказати, якраз це центр цієї події, яка трапилася. Хрещення Ісуса Христа, воно доводить до того, що його треба виконувати. І це неймовірно благословенно. І тільки тоді, коли Іван Хреститель виконав Боже Слово, тільки тоді він досягнув центру своєї місії. На це його було покликано. Виконати Боже Слово, не більше, не менше. Виконати його. Я радію Божим Словом, я радію тим, наскільки воно має великий ефект, тим, наскільки воно має великий вплив, принаймні ну, на життя моє, я бачу в своєму житті, на життя, на, на те життя, життя моїх друзів, життя взагалі нашої церкви, життя е, тих людей, які мають Боже Слово в своєму житті. Мене вразило інший, інший текст, ем, хоча багато разів його читав, про те, що Боже Слово, крім того, що його потрібно виконувати цілеспрямовано, мене вразило інший текст з Євангелія від Матфія, розділом вище, це Євангелія від Матфія, другий розділ. Ми на Різдво читаємо цей текст. Другий розділ Євангелія від Матфія, двадцять третій вірш. «А прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказано, що він назарянином буде званий».
Боже Слово безпомильне. Боже Слово знає майбутнє. І коли ми говоримо про те, що Боже Слово знає майбутнє, ми в першу чергу маємо на увазі те, що Боже Слово знає історію. Звичайно, знає. Але я хотів би сьогодні по-інше поговорити про те, що Боже Слово, все, що сказано в Божому Слові по відношенню до майбутнього, що стосується по відношенню до нашого життя, воно так само буде правдиве. І якщо сказано про те, що нечестивих Бог понищить, то так і буде. Якщо сказано про те, що будуть благословенні ті, хто виконує Боже Слово, амінь, я в це вірю. Тому що я бачу, як здійснилися пророцтва якісь такі неймовірні. І їх так багато, цих Божих пророцтв, які здійснилися, і коли я трохи почав вивчати цю тему, я знову ж таки здивувався, що як неймовірно виконується Боже Слово. Ну, сказано, наприклад, один із прикладів про те, що потужна імперія була Вавилонська імперія, і сказано, що на цьому місці будуть шакали. А це був центр світу, ну, якби сьогодні можна сказати про Нью-Йорк. Ну, ніколи в житті. Але так є. Це до сих пір там копають археологи. Це Боже Слово, воно здійснюється. І якщо сказано було про те, що Ісус Христос має оселитися у Назареті ще пророками декілька сотень років перед цими подіями, то це істина. Так було. Це справдилося. Я цим радію, тому що Боже Слово – це неймовірний дороговказ, який є в моєму особистому житті, і я переконаний, вірю, що і кожному з нас. Я радію тому, що Боже Слово, воно має неймовірну силу здійснюватися. І Боже Слово здійснилося вже багато разів по відношенню до дуже багатьох подій, і ще буде здійснюватися по відношенню до того, що не здійснилося. Ми розуміємо, що Боже Слово потрібно виконувати. Івану не хотілося, але він таки виконав. Ми розуміємо, що Боже Слово, воно актуальне, безпомильне, що Боже Слово знає майбутнє, абсолютно все, знає минуле. Ми розуміємо наступне, що має Боже Слово. Це Євангеліє від Матвія, четвертий розділ. Я думаю, що ми вже знаємо, про що там сказано. Але я завжди, коли я перечитую Євангеліє від Матвія, четвертий розділ, я завжди на цьому місці ну, якось зупиняюся, розумію, ну як це? Як так може бути? Євангеліє від Матвія, четвертий розділ, прочитаємо десятий вірш. Євангеліє від Матвія чотири десять. Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і йому одному служи».
Сатана знає Слово Боже. Я думаю, що ми це розуміємо, але він неправильно його пояснює. Лише Ісус Христос може правильно пояснювати, і ми можемо через Духа Святого правильно розуміти глибини Божого Слова. Я знаю про те, що у житті багато можуть бути переживань. І по собі знаю, і по багатьох тих, з ким я спілкуюся, що після хрещення, та й до хрещення, по-особливому лукавий може підходити. А тим більше до тих людей, які е, прийняли в своєму житті тверде рішення «я буду служити Богові». Але в такі випадки спасає Боже Слово. І цікаво те, що це не було якесь, ну, наприклад, якщо би да, до мене чи до когось з нас, когось з нас були б якісь спокуси, переживання, ми могли б щось самі сказати. Але це Слово Боже, лише воно може, лише воно може здат, лише воно здатне і має таку силу зробити, щоб лукавий відійшов. І ми розуміємо неймовірно велику кількість тих слів, які записані в Божому Слові, які показують про те, що не потрібно грішити, потрібно жити святим, чистим, правильним, благословенним життям. І як важливо, що ми в ті моменти говорили, ні, я не буду, тому що написано, написано те, написано інше. Ісус Христос знав дуже досконало Біблію, Боже Слово, тому що ми розуміємо, що це автор Божого Слова. Але Він хоче, щоб і ми це, це знали. Мені сподобалася думка, яка була на минулому зібранні в середу. Не відкривай телефон до тих пір, поки не починаєш, не почнеш читати Боже Слово. І це наскільки велика сила буде тоді, коли ми дійсно в першу чергу будемо слухати Бога, Боже Слово, будемо поринати в Божу присутність. І тоді у нас буде сила сказати «написано». По-іншому не буде. По-іншому ми будемо піддані гріху, спокусі, якимось переживанням, апатії, розпачу, гніву, неправедності, зажерливості і багато чому іншому. Лише ті моменти, коли ми будемо перебувати в Слові Божому, ми будемо мати силу говорити «написано». Я так вірю, написано. І це велике побажання до кожного з нас, щоб ми розуміли, що дійсно Ісус Христос після хрещення, здавалося би, що все служіння мало би початися, воно і почалося служіння. Благословене. Ми зараз ще один аспект Слова Божого по відношенню до Ісуса Христа поглянемо. Але спокуси. Одразу спокуси, одразу переживання. Але написано, ми бачимо неймовірно важливу істину. Слово Боже потрібно виконувати.
Неухильно, нам, може, щось незрозуміло, так як Івану, але важливо виконувати Боже Слово. Ми розуміємо те, що Слово Боже, воно має неймовірно велику силу. Слово Боже знає минуле, майбутнє і абсолютно всі деталі по відношенню нашого життя. Це достовірне джерело. Третє, ми розуміємо, що лише Словом Божим, не своїм словом, не своїм інтелектом, не своїми знаннями ми можемо протистояти спокусі. Лише Словом Божим. Лише ним ми можемо протистояти спокусі. Лише ним можемо ми змінюватися. І більше нічим, до речі. Ми розуміємо, що тільки Боже Слово нас може формувати. І останнє, про що хотілося би сказати, Слово Боже має неабияку силу. І це записано в Євангелії від Матфія вісім вісім. Євангеліє від Матфія вісім вісім. Ми торкнулися декількох таких сюжетів життя Ісуса Христа, народження Ісуса Христа, хрещення Ісуса Христа, якраз період після хрещення, перебування у пустелі. І зараз вже буде якраз період служіння Ісуса Христа. Євангеліє від Матфія вісім вісім. Неймовірний вірш, про який, і коли я його читаю, я взагалі дивуюся. А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга». Виявляється, є люди, які навіть далеко від Бога, але вони розуміють, лише одне слово Ісуса Христа може вилікувати, може дати спокій, може відновити душу. І я розумію, це дійсно так. Ну хто такий сотник? Але в нього була проблема. В нього була проблема. Дорога йому людина захворіла. І виявляється, що цей сотник, людина, яка мала владу, але була далеко від Бога на перший погляд, але він, цей чоловік, віривши тільки одне слово Боже, може змінити ситуацію. І таки змінило. І це була віра. Ми розуміємо, що сьогодні нам хочеться цього Божого Слова, чути це Боже Слово, радіти цим Божим Словом, надихатися цим Божим Словом. І ми знаємо, ми впевнені, що тільки одне Боже Слово, і ситуація зміниться. І я хочу, щоб ми зрозуміли, в якого Бога потужного, неймовірного, чудесного і великого ми віримо, в Бога, який є автором цього слова. І це слово створило світ. Це слово створило взагалі весь всесвіт. Це слово створило нас, всі дрібні молекули. Абсолютно все. Це Боже Слово, воно передбачило існування наше. Це Боже Слово, воно має неймовірно величезну силу, тому що є ті, які знали, що це Боже Слово, воно актуальне. І Ісус Христос, ми бачимо, що далі сталося. тринадцятий вірш сказано: «Іди, і як повірив ти, нехай так тобі і буде». Як ти повірив, так тобі і нехай і буде.
І якщо ми сьогодні будемо вірити в потужне Боже Слово, яке таким і є, нам так і буде. Я розумію, що це Боже Слово, воно глибоке, воно неймовірно сильне, воно благословенне. І ці перші розділи Євангелія від Матвія мене в цьому переконали. Хоча ми це і так давно знали і розуміли, що Боже Слово, воно таке. Але чи таке воно в моєму власному житті? Бо слів сьогодні багато, і про це часто лунається з цієї кафедри, йде мова. Це так, багато слів є сьогодні. Але як важливо, щоб в моєму житті і серці було Слово Боже на першому місці. Мій фундамент. Я знаю, що початок січня багато хто планує кінець року читання Біблії. Як важливо дійсно це робити. Не просто читати, досліджувати. І я собі поклав за таку важливу ціль. Раніше я хотів чим побільше читати Боже Слово. десять, дванадцять розділів. Але я розумію, що мені хочеться читати Біблію, отримавши Слово від Бога. Те, яке може змінити мене уже у цьому дні, уже тепер. І я розумію, що коли я читаю Боже Слово, коли я перебуваю в ньому, ми ростемо, я росту, ми ростемо, коли ми читаємо Боже Слово. І коли не читаємо, то багато слів, багато голосів, багато думок. І розібратись в цьому край важко. Лише Боже Слово може зміняти, змінювати, давати сил, натхнення. Хочеться, щоб ми дійсно це відчули. По-особливому силу Божого Слова у цьому році. Я цього кожному з нас бажаю відчути цю Божу Слово, силу Божого Слова, яке є безпомильне. Отже, Боже Слово, воно має потужну силу. І це вже доказано минулим і буде доказане майбутнім, яке виконується. Боже Слово, воно дозволяє протистояти спокусі, неймовірно сильно протистояти спокусі. Боже Слово, воно має неймовірно велику силу, тому що в це вірив навіть сотник. І Боже Слово ми маємо виконувати. Тому що так лише ми можемо виконати всю Божу волю, все Боже Слово, всю Божу правду. Тож давайте почнемо це робити, неухильно виконувати Боже Слово. Амінь. Помолимося.